Цей гарячий політичний час до Вашингтону з візитом прибув голова Верховної Ради України Андрій Парубій. Завтра зранку він зустрічатиметься з спікером Палати представників Полом Райаном. А сьогодні він люб'язно погодився прийти до нашої студії, щоб розповісти більше про його візит. Дякую, пане Андрію, що ви знайшли сьогодні час.
Вітаю.
Отже, у Конгресі насправді у США існує двопартійна підтримка України. З яким меседжем ви сьогодні приїхали до США? Ми бачимо, що посилюють санкції, продовжують підтримувати Україну. Що для вас важливо почути чи сказати?
Кілька речей важливих під час цієї поїздки. Зокрема, ключовим заходом завтра це буде зустріч з спікером Палати представників Полом Райаном, з яким маємо заключити і підписати меморандум співпраці між Конгресом Сполучених Штатів Америки і українським парламентом.
Що він передбачає, цей меморандум?
Він передбачає більш тісну і системну співпрацю і на рівні комітетів, і на рівні парламентів, і він передбачає стратегічну співпрацю в різних сферах роботи обох парламентів. Це закладе дуже важливий фундамент для тіснішої співпраці, яка передбачає цілий ряд форм і моментів, про які я детальніше пізніше розповім. Окрім того, звичайно, буде зустріч з конгресменами різного рівня і з Комітетом безпеки, і з Держдепом, і Радою безпеки, і ключові моменти, які я, власне, маю на меті обговорити, які вже почав обговорювати, це підписання двохсторонньої угоди між Сполученими Штатами Америки і Україною, безпекової угоди України як ключового союзника Сполучених Штатів Америки. І я вважаю, на цьому етапі це був би важливий крок в зміцненні відносин між Україною і Сполученими Штатами Америки.
Я знаю, що ви щойно з Пентагону, я знаю, що ви вже мали зустріч в Раді національної безпеки. Чи обговорюєте ви питання надання Україні летальної зброї і наскільки воно є важливим сьогодні? Чи, можливо, це питання вже знято з повістки дня?
Звичайно, воно не знято з повістки дня. І, звичайно, це питання мною піднімалось і в Пентагоні. Хочу тільки сказати, що з цього приводу йдуть ще дискусії. Якщо ми раніше по цьому питанню мали негативну відповідь, то сьогодні це питання лишається відкритим. Ми його піднімали, я не буду говорити про деталі, але ми дуже детально його проговорювали під час мого перебування в Пентагоні. І можу запевнити, що немає негативної відповіді по цьому питанню. Дискусія відкрита, і це одна теж з тих питань, які я піднімаю, це питання летальної зброї, виділене для України. І я впевнений, що це питання має як технічне, так і дуже важливе символічне значення для співпраці між Україною і Штатами. І, звичайно, питання посилення санкцій.
Ну, видно, що, напевно, питання посилення санкцій таки станеться. Я ж хочу поговорити про українські реформи також, але все ж таки, оскільки ми почали про військовий аспект говорити, НАТО. Ваша ініціатива, проведена через парламент, законодавчо закріпити стратегічне прагнення України щодо членства в НАТО. Що сьогодні, з вашої точки зору, стоїть на перепоні перспективного членства України в НАТО?
Ну, перш за все, хочу зазначити, що було дуже важливим, щоб Україна в законодавчому полі визначила шлях до НАТО як свій стратегічний напрямок. Коли востаннє, коли я перебував в Тбілісі на парламентській асамблеї НАТО, багато хто з колег, а там я маю дуже багато давніх колег, говорили про те, що для того, щоб ми приймали більш активні кроки, важливо, щоб і Україна так законодавчо визначилась.
Ви повинні сказати, що ви хочете, так?
І тому це був дуже важливий крок і сигнал для наших партнерів. І я вважаю, що це те питання, яке повинно стояти на порядку денному як номер один в українській зовнішній політиці. І розуміючи, що це може зайняти навіть і роки, але ми повинні максимально наближувати цей момент.
Чи бачите ви готовність наших європейських і американських партнерів до такої української перспективи?
Різні є позиції. І ми це не приховуємо. Особливо в певних європейських держав, дехто вважає, що це питання передчасне, дехто вважає, що це питання повинно необхідно пришвидшувати і необхідно швидше виходити за рішення. Але наголошую, дуже важливим, щоб була зазначена українська ініціатива, а потім важлива робота, робота міжнародна для того, щоб наблизити той день і той момент, щоб Україна вступила в НАТО. Я вважаю, що на цьому етапі ми можемо мати як проміжний крок, це підписання двосторонньої угоди з Сполученими Штатами Америки, наголошую, як попередній крок і проміжний крок, але тим не менше це не повинно стати підставою для відтягування рішення, яке було прийнято на саміті НАТО, яке звучить, що Україна буде членом НАТО.
Тобто двері відкриті, так.
Так, і ми повинні показати своє бажання зайти в ці двері і стати в колі вільних народів.
Підтвердити відкриті двері, так. Президент України сказав, що Україна не може бути членом НАТО без проведення реальних реформ. Експерти у Сполучених Штатах також говорять про пробуксовку певну українських реформ. Як ви бачите прогрес у головних напрямках реформування в Україні? Це пенсійна реформа, це земельна реформа, це реформа охорони здоров'я, судова реформа.
Я часто пояснюю нашим американським колегам, що Україні доводиться проводити реформи фактично у всіх сферах суспільного життя, паралельно ведучи війну проти найбільшої мілітарної потуги на континенті.
Я думаю, що це дуже добре розуміють.
Так, і тому розуміють, але інколи, коли ми говоримо про темпи, в нас в темпах відбувається дискусія з приводу того, наскільки швидко.
Але тим не менше, по кожній з них я можу сказати, що відбувається в Україні.
2 хвилини у нас.
Так, коротко, медична реформа була прийнята в першому читанні. Після того, як в парламенті була створена робоча група, і ми обговорили всі моменти, які викликали дискусії, ми можемо сказати, що український парламент дав потужний старт медичній реформі.
Тобто друге читання відбудеться? Коли?
Звичайно, без сумніву. Ну, це вже не можу називати дати, це було би неправильним, несправедливим, поки йдуть дискусії, поки воно на розгляді в комітету.
До 14 липня? Окей.
Я сподіваюся і я надіюсь, що ще влітку ми зможемо вийти на друге читання.
Земельна реформа.
По земельна реформа, на жаль, так, ще не подана в парламент, по ній ще дискусія триває попередня.
Земельна реформа, яку говорить МВФ.
В той самий час по пенсійній реформі прем'єр-міністр України Володимир Гройсман представив концепцію перед парламентом. Зараз відбувається обговорення, і я думаю, що вже в найближчий пленарний тиждень ми перейдемо до розгляду в першому читанні пенсійної реформи, і це теж буде дуже важливий крок. Так само, як і наступний пленарний тиждень, планується обговорення наступних кроків по судовій реформі. Йдеться в першу чергу про Конституційний суд України. Законопроект цей включений в порядок денний і буде на розгляді наступного тижня.
Буквально 45 секунд. Щодо Конституції України і конституційної реформи як такої. Поговорюють зараз про можливу зміну Конституції. Кажуть, що президент виступить у парламенті у вересні з зверненням про можливу зміну Конституції, перетворення України на парламентську президентську республіку. Чи знаєте ви про це, чи підтримуєте ви таку ідею? Як вам взагалі працюється в умовах, так би мовити, нечіткого розподілення владних повноважень?
Я можу сказати, що в нас є кілька законопроєктів про зміни до Конституції, і можу сказати, що ведуться дискусії з приводу вдосконалення Конституції, і в тому числі це стосується і сфери судової реформи, це стосується і питання децентралізації, і розвитку місцевого самоврядування. Який буде головний меседж президента в вересні, ми зможемо всі почути у вересні, але те, що дискусії про зміни до Конституції тривають, це я можу підтвердити.
Побачимо і будемо підтримувати. Дуже дякую і успіхів вам. І я нагадаю, що ви дивились «Час Тайм». І дякуємо вам за увагу. Дивіться нас щодня на цьому каналі у цей же час.